Всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте серпня. Є маленька проблема з помідорами. Ну, це таке, напевне, у всіх. Тут нічого не поробиш, жара скидає цвіт. Ось бачите, є кісті, де повністю скидає, є де зав'язало. Ось тут дві помідорки зав'язало. І в чому причина? Ось тут тільки одну поки що зав'язало, але ще може щось зав'яже. Тут їх було дві, зав'язалась тільки одна. Це у нас одна, дві, три, чотири. Четверта кість вже йде, що не, не, не всі зав'язані. І причина тут банальна, просто жара. І все. Тут ви, ну, мало чим їм допоможете. Як бачите, перші кісті вони зав'язали, а зверху вже пішло з проблемами зав'язувати. Тут ось зав'язало добре, чотири помідорки. П'ята кість одна зав'язала. Тут п'ята кість тільки дві зав'язала. І то це ще добре. Дивився відео. Людей є, що взагалі все обсипається. Повністю все. Тут у нас ось одна, друга, третя, четверта, всі зав'язали. А вже п'ята не зав'язала. Тут ось на четвертій спасло те, що кість складна, і вийшло, що аж шість помідорок зав'язало. На п'ятій поки тільки дві. І причина в цьому, що дуже жарко. В тіні у нас доходить до плюс тридцяти семи, і це в тіні. В теплиці то навіть страшно представити, а для помідор він робиться просто стерильний. Він не може зав'язати, чим ви його не запиляєте, запилювачами різними, там фолькропсет, якщо використовувати, або максикропсет, нема різниці. Воно нічого не допоможе, вони просто засихають. Лист він має велику площу, дає змогу йому остигнути, до листа навіть торкаєшся, він такий прохолодний. А цвіт, в нього нема площі для охолодження, він просто засихає і обсипається. Десь я ж кажу, ось тут, бачите, навіть п'ята зав'язала гарно, але четверта ось обсипалась. До цього теж всі зав'язали. Тут ось на, четвер... на п'ятій три зав'язало, на четвертій чотири зав'язало. І, як не дивно, до краю ближче, де сильніше продуває вітер, і воно навпаки гірше зав'язало, тому що вітер сухий і воно суше сильніше. Ось тут теж одна, дві, три, чотири зав'язало, а п'ята вже не зав'язала.
Ось таке у нас. Я ж кажу, тут все, що можна зробити, просто підтримувати сам помідор, поки не покращиться погода. І все. Є ось такий у нас препарат. Ну, не обов'язково використовувати цієї фірми. Maxi Crop Set називається. Просто показую назву. Це від Valagro, є і Folcrops. Ой, це сет сказав, не сет, а крем. Maxi Crop крем. Це щось типу антистресанта. Воно допомагає рослині відновитися, покращує фотосинтез, так як влітку треба теплицю затінювати, не вистачає сонця, він трохи покращує фотосинтез. Ну, я ще раз скажу, нема різниці, якої фірми використовувати. Можна Фолькроп крем, можна Maxi Crop крем, різниці нема. І просто підтримувати рослину, поки не покращиться погода. Так, може він трошки додавить ефекту, може краще буде запилятись, ну я не знаю. Така спека, тут мало чим допоможеш. Так само воно і на огірках. Не просто, ну, не можуть таку погоду віддати весь урожай, наприклад, огірки, вони будуть всихати, буде урожайність менша. Теплицю затіняй, не затіняй, все одно в теплиці сильно жарко, так як я ж кажу, в тіні під деревом плюс тридцять сім це вже жарко. А в теплиці воно ще набагато жарче. Обробляється цим препаратом Maxi Crop крем, наприклад, від Valagro. Йде двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів. І обробляється раз в сім-десять днів, поки, ну, не стане, не виправиться ситуація. Вже як виправиться ситуація, вже він не потрібен, там можна три-чотири обробки зробити. Це буде нормально. Якщо, наприклад, я ось обробив буквально три дні назад, і ще обробки дві зроблю до кінця місяця. І вже далі, думаю, погода трошки покращиться і буде краще зав'язувати. Помідор вже на підході, ось вже навіть є, спіють. Ось такий гарненький, спіє рівномірно, ні, ніде поки що не лопає нічого. В минулому році їхні садив Юсто, то він дуже лопався у мене на другу посадку. На перву пробував, то він краще себе показує. Цей сорт більше трохи підходить на другу посадку, але і на перву теж його можна садити. Помідори сорт Pink Hit. Хто дивиться мої відео, знає. І хто додивився до цього моменту, теж почує сорт, а хто не додивився, то додивляйтеся.
Будуть задавати питання, що за сорт. Треба дивитись відео до кінця. Буває, що й забуваю казати, але частіше кажу, який сорт. Якщо не на початку відео, то в кінці я кажу, який сорт. Ось тут у нас теж спіють, теж рівномірно. Тут трошки на нього сонце лупе на краю. То ось так трошки коло самої плодоніжки, трошечки, трошечки таке є невеличкий кружок. Ну це від того, що він перегрівся просто. Тут у нас йде відкрито. І він, ось цей, наприклад, тут уже такого нема, де трошки він захований. А це якраз на виду від перегріву може бути таке. Пройду ще покажу отак, який помідорчик. Десь, я ж кажу, десь трохи дрібніший є. Ну, ще може підросте. Десь трохи крупніший. Я кажу, я помідор тільки вчусь вирощувати. Ну, поки що результат в цьому році трохи, мені здається, кращий, ніж в минулому році. Деякі помилки були, трошки я його перекормив. Є, хто дивився відео, ось такі місцями попадаються, як типа опіки, ну це не опіки, це від, від ізбитка удобрень йде. Ну це не багато воно місцями, десь трошки більше, десь трошки менше, ще залежить яка земля. В основному він чистий, але буває попадається. Ну, вчусь, все вчусь. Ось це якийсь слабенький кущ. Десь, мабуть, корінь трохи погано пустив або ще щось. Ну, ось іде теж таке, бачите. Ну, це я ж кажу, хто дивився мої відео, то знає. Пролив його декілька разів чистою водою і ситуація виправилась. Ну, в тому плані виправилась, що більше таких кущів не стає. Оце де як воно є, воно зупинилося. Для профілактики я пройшов Медян Екстра, щоб не вцепився бактеріоз. Ну, це я десь тиждень тому пройшов. Так як в мене був бактеріоз, я пройшов для профілактики фітолавін, там іде тридцять мілілітрів на десять літрів, і Медян Екстра окремо побризкав, щоб ніде не вцепився бактеріоз, бо тому що проблема була, і той бактеріоз в мене з'їдав, було дві теплиці помідора, в одній теплиці, пів теплиці він у мене з'їв помідор. Тому вирішив пройти для профілактики. Ось такий у нас помідорчик. Цей кущ завершкувався. Пасинки я не залишив, якось не помітив, що він вершкується. І ось дві кісті тільки.
І все. Але помідор крупненький. Кілограмчики два буде. Ось така проблема, я ж кажу, тут залишається тільки чекати, поки стане краща погода. Ну, я так дивлюсь, де трошки більше листя на помідорах, більш такий вегетативна рослина, то трошки краще зав'язує. Є ось у мене місце, де чи земля трохи гірша, чи що, солончак, може, я не знаю, рослини більш генеративні йдуть. Тут і трошки вираженіше ось це проблема у нас з листям від ізбитка солей. І тут трошки гірше в'яже, так як менше листя, гірше охолоджується. Але все одно помідори, як бачимо, одна, друга, третя кість повністю зав'язали. Це, я думаю, щось вже трохи воно дасть урожаю. Це ось саме в цьому місці у мене один рядок. І завжди тут так, оце десь звідси починається, і метрів п'ятнадцять. І огірок тут трохи слабший, і помідор трохи слабший. І тут завжди огірок, оце як починає пекти сонце, найперший огірок горить в цьому місці. Не знаю, що це таке. Щось тут з землею трохи не так. Я вже й давав куриний перегній, але ситуацію це не виправило. В цьому місці все одно і огірок почав перший горіти, і помідор так само тут слабший трохи йде. Але самі помідори крупненькі. Такий у нас Pink Hit сорт. Буду закінчувати на цьому відео. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. До побачення.